Ну, я думаю, всі бачили, була дуже важка гра, тому що постійно по ходу ігру треба було відігруватись. Але вдячний своїм футболістам, що знайшли сили, дожали команду, тому що нам завжди важко було в Тернополі грати і, по-моєму, ні разу не вигравали тут. Саме головне, що є результат, і непогана ігра сьогодні вийшла. Я думаю, вболівальникам сподобалось. І йдемо далі.
Е, Все-таки, можливо, так повпливала ця заміна. Касімов вийшов е, на результат гри. Чи
Ні, ну зрозуміло, що випустили свіжих футболістів, додали швидкість і десь додавалась гострота, тому десь і забили хороші м'ячі. І Витюховський хороший м'яч забив, і другий м'яч зрівняли, так само хороша атака була. Ну, я задоволений грою.
По грі грали на результат. Нам потрібна була перемога. Е, Тим, тим паче со сложившейся ситуації такі, що змінився тренерський склад, ну, змінюється ще, руководство приймає ріш- рішення. І сьогодні гра і для вболівальників, для турнірної таблиці для клубу, та й доказати, і хлопці бились, щоб подякувати за працю бившому тренерському штабу. Грали.
настанови, які задоволені грою, чи
Е, По тактичній схемі хлопці вип- виконали досить много, много з- завдання виконали повністю. Повністю. Єдине, що не допрацювали в деяких моментах, но це будемо вже смотреть, до- дорабатывать, но терпіли, виконали. Е, Завдання було зіграти дисципліновано. Е, Це задача була виконана, але десь в яких моментах навіть не хватило терпіння, дисципліни, но грали. У нас була мотивація е, дуже велика і м, була задача, і хлопці бились, упрекнути не можу ні в чому. Я думаю, так, також і вболівальники, і, ну, також так.